Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Toyota Urban Cruiser.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Так, на огляді сьогодні легендарна Toyota. Ця, напевно, не геть легендарна. Це у нас Toyota Urban Cruiser дві тисячі десятого року. Дізельна, мотор D чотири D, один і чотири турбодізель. Сильно багато букв D якось виходить, але так же Toyota назвали цей мотор. дев'яносто кінських сил, двісті чотирнадцять ньютон-метрів крутящого момента. Ця Toyota у нас на повному приводі, може ще бути Toyota на передньому приводі, і варіації мотора ще може бути один і три бензин, один і п'ять бензин, ну, це ми до уваги не беремо. Мотор чотири D чотири сам по собі надійний мотор. Це у нас виходить друга генерація цього мотора. Перша вийшла у дві тисячі другому, потім в дві тисячі восьмому вони її обновили. І тут же стоїть кращий, можна сказати, м, доробленіший мотор, який зробила Toyota в дві тисячі другому. Цей мотор ставився в Corolla, в Yaris, в Auris. Ну, це вже більш відомі машини, ніж ця. Її ще можна так само знати як Scion X D. Ну, це машина вже така більш для, для якогось китайського ринка. Ну, оця Toyota представлена в нас в Європі. Повний привод. М, для якби хетчбека повишеної прохідності не знати, чи він потрібен, але, ну, справляється зі своєю задачею. По легкому бездоріжжі він може нормально проїхати, враховуючи дорожній просвіт сто шістдесят міліметрів. Це, ну, доволі непоганий показник.
Не зовсім зрозуміло, навіщо цій Тойоті такий просвіт і цей повний привід, але в принципі з легким бездоріжжям вона може справлятися доволі непогано. Ну, машина непоганий варіант для міста, навіть доволі непоганий варіант для траси. Е, якщо їхати сто десять сто двадцять, розхід взагалі може впасти до чотирьох з половиною літрів. І при такій швидкості навіть залишиться потужність, щоб обігнати когось, якщо це буде необхідно. Одним з найбільших мінусів цієї машини є, напевно, її багажник, тому що е, він всього триста літрів. Якщо розкласти заднє сидіння, він буде шістсот літрів, але е, при складених задніх сидіннях в нас буде дуже великий горб. Але в цілому для міста машина підходить ідеально, оскільки вона маленька, вона, можна сказати, потужна, дев'яносто кінських сил на тисячу чотириста кілограм – це непоганий показник, як для бюджетного хетчбека, якби повишеної прохідності, можна її так назвати. Що можна сказати по дизайну цієї машини? Ну, так, на любителя. Спереді, особисто мені, вона дуже схожа на жабу. Якщо так придивитись, така буде жаба. Набагато більше вона мені подобається ззаду. Якщо от ви берете собі вам вісімнадцять-дев'ятнадцять років, сміло можна говорити, що ви їздите на крузаку. Ну, головне не уточняти на якому, бо все-таки вона ж як не який, але крузер. По оснащенню цієї машини ми маємо звичайні галогенові фари проти туманки. Ніяких тут автофар, ніяких авто склоочисників.
Авторія.
Ну що ж, ходімо всередину. Почнемо ми з заднього ряду. Оскільки це хетчбек, то взаді місця не дуже багато. Якщо вже, як то говориться, фірмо... Резинка злізла. Якщо сісти взаді, я сижу сам за собою. Звичайно, місця колінам взагалі не вистачає. Місця голові ще куди не йшло, колінам взагалі немає куди дітися. От вони просто впираються в переднє крісло, буде незручно вам, буде незручно водієві. Але в цілому, якщо їхати вдвох взаді, то місця буде достатньо і при умові, що водій підсунеться і передній пасажир також. Якщо ж говорити про салон, в даній комплектації ми маємо незрозуміло навіщо шкіряні сидіння, хоча я дуже сумніваюся, що вони зі шкіри. Це скоріше якийсь не самий кращий шкірозамінник, бо на пробігу двісті тисяч, ну, по тому, який написаний на приборці, якщо до сидінь пасажирів немає ніяких претензій, то до сидінь водія Є деякі питання, чому вона так затерлася за двісті тисяч пробігу. Руль також тут шкіряний. З оснащення, як я вже говорив, немає майже нічого. Навіть в цій комплектації немає клімат-контролю, хоча взагалі він може бути в цій моделі. Шестиступінчата механіка. Також у нас тут є блокування міжосьового диференціалу. Теж не, не зрозуміло, навіщо він цій машині, якщо вона дев'яносто відсотків свого часу застосовується просто в звичайних е, міських умовах, можна сказати. Е, вимкнення стабілізації і також, що є, це підігрів е, передніх сидінь. Однодіапазонний, але він все ж таки є. Тому що шкіряні сидіння це літом це дуже спекотно, зимою це неймовірно холодно. В цілому машина зимою прогрівається за хвилин десять, і через десять хвилин вже можна відчувати себе комфортно. Плюсом цієї машини можна назвати велику кількість підстаканників. Як для такої компактної машини спереду їх цілих шість. Незрозуміло також навіщо, але все ж вони є. Також ще можна зазначити, що в цій машині ми маємо два бардачка, верхній і нижній. Це доволі зручно, тому що оця тойотівська книжечка, яку обов'язково ж кожен автолюбитель має возити з собою, має завжди лежати в бардачку. Також є невелике місце для зберігання зліва від водія. І в цілому, в цілому все. Давайте проїдемось. Ну що ж, зараз ми їдемо по такій ґрунтовій дорозі, по якій ця машина їздити буде, напевно, не часто. І відчувається, ну, відчувається, що це машина бюджетного сегменту. Е, не геть всі е, виступи, всі бугорці відчуваються, але таке не дуже приємне відчуття є. Ми виїхали на звичайну дорогу і попробуємо трохи дати джазу цій машинці. Набирає швидкість вона доволі непогано. Відчувається, звичайно, що тут всього-навсього один і чотири, але їхати цілком комфортно, хватає потужності і на обгін, і на те, щоб просто прискоритись, якщо це потрібно. В цілому я задоволений цією машиною, те, як вона себе поводить, вона доволі комфортна. Посадка, не сказати, що дуже висока, оскільки це хетчбек, але все видно добре, нічого не заважає твому огляду. Руль, можна сказати, трішки ватний, але в цілому, в цілому, в цілому все добре. Так, розгін в неї до сотні по паспорту дванадцять і чотири, в мене виходило одинадцять з половиною. Ну так, якщо, якщо брати машину, щоб Перед кінтами то не вийде, але якщо брати машину для себе, то це м, цілком непоганий варіант. М, Це була би класна покупка, враховуючи її середню вартість зараз по Україні десь вісім-вісім з половиною тисяч доларів, то це доволі непоганий варіант за такі гроші. Ну, якщо підсумовувати все, що вже було сказано про цю машину, це доволі непоганий варіант для покупки, враховуючи ціну вісім з половиною тисяч доларів і розхід палива в шість літрів на сотню по місту. Я би радив цю машину в загальному до покупки, і моє ставлення до неї доволі непогане, якби вона, звичайно, не була схожа спереду на жабу. Але дякую, що дивилися мій огляд, моїх три підписника. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в новому огляді.